Спеціалізована екологічна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо директора приватного підприємства за фактом незаконного видобування корисних копалин загальнодержавного значення. Слідством встановлено, що очолюване обвинувачуваним підприємство займалося видобутком андезиту, базальту, не маючи діючих дозволів. Також камінь реалізовувався як сировина для будівництва. Роботу не припинили й після зупинки дії спеціального дозволу на користування надрами. До того ж, видобуток проводився шляхом здійснення буровибухових робіт на території родовища в Мукачівському районі.
Збитки державним інтересам від такого незаконного видобутку каменю склали понад 309 мільйонів гривень. Прокуратура звернеться з позовом до суду для забезпечення в подальшому відшкодування всієї цієї суми коштів. Крім того, у межах кримінального провадження вже було арештовано майно загальною вартістю 29 мільйонів гривень. Подальший розгляд кримінального провадження здійснюватиме суд.